Добрий день, малята! Я фермер Тарас. Запрошую вас до гри. З вами хочуть пограти тваринки на фермі. Будьте уважні. Подивись та запам'ятай свійських тварин. Кішка, собака, свиня. А тепер очі міцно закривай та рахуй до трьох. Один, два, три. Кого не стало, підкажи. Так, кішки. Спробуємо ще. Корова, вівця, коза. Запам'ятай, знову очі міцно закривай та рахуй до трьох. Один, два, три. Кого не стало, підкажи. Відгадали кози. А тепер спробуй самостійно. Кого не стало, підкажи. Молодці, малята. Кого не стало, підкажи. Чудово, відгадали. Кого не стало, підкажи. Молодці, малята. Малята, ви такі уважні. Буду чекати вас наступного разу. До побачення, до нової зустрічі.